Свято не затьмариться в віках. В цей день нестимуть люди завжди квіти. Не обміліє пам'яті ріка, в серцях нащадків буде вічно жити.
Сльоза зорі стоїть над обеліском, сховавши клопоти людські сни. Сьогодні треба поклонитись низько усім, усім, хто не прийшов з війни.
Знову вічний вогонь опікає серця, знову спогад далекий приносить неспокій, бо дорогам воєнним немає кінця, бо приходять до нас побратими крізь роки.
Забираючи друзів в останній політ, що по їхніх стежках вже онуки ходили, тільки вічний вогонь, що об'єднує всіх, щоб вклонитися вам і солдатським могилам.
Це на світанку сталося колись, стривожений із муками, із болем, світ стрепенувся, кров'ю вмить заливсь, залився кров'ю, плачем і жалем.
Розцвітають маки навесні, серед поля наче жар горять, солов'ї співають жалібні пісні, де солдати міцно, міцно сплять. Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть, і до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть. Так давно, багато літ назад, молодими бравими були, щоби нашу рідну землю відстоять, в полі серед маків полягли. Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть, і до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть. Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть, і до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть.
Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть. І до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть. Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть. І до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть.
Війна назустріч молодому дню із гур, із гуркотом і брязкотом котилась лавиною металу і вогню на нашу землю й долю навалилась. Тремтять гармати, б'є на спалах дзвін, залізні круки вилітають з хмари. Горить Вкраїна з чотирьох сторін, і на чужинців просить з неба кари.
Хто б це вгадав і по якій причині, наскільки літ розтягнеться війна? І, звісно, всім, земель багато в світі, а рідна, батьківська, лише одна.
Гримить гроза війни, іде розплата, покладено життя на терези. Але коли ж порадує солдата веселий грім весняної пори?
Країну хоч із краю в край сходи, усі роздоли, всі її простори, навряд чи знайдеться десь двір, куди не внадилось ненависне горе. Ви пам'ятаєте?